Другий Half-Life, легендарна гра. Ем, Там, в принципі, мінімум можна якихось негативних факторів відмітити. В неї грають дотепер, вона породила дуже багато модів, всіляких різних підпродуктів, скажімо так. І в цілому вона є досить відомою франшизою. Всі чекають третю частину, там класний лор, в принципі, атмосфера там шикарна, крутий Half-Life Alyx після того вийшов. І можна сказати, переважно позитивні речі, але давай ти розкажеш, як ти взагалі познайомився з цією франшизою і що думаєш про другу халву.
А, ну, загалом, типу, я познайомився з франшизою, почалось все з першої Half-Life. Власне, почалось все з того, що я довго їхав е, в, в якомусь там потягу, вагонетці, ну, якась така штука, типу, е, вагон такий собі. Я довго в ньому їхав, приїхав і не зміг вийти. І видалив гру. От такий от в мене перше знайомство. Це просто були ще часи оцього йо-хо-хо та пляшечка рому, і я тоді був ще, вчився в школі. Ну, от, і та, я подумав, що просто вона якась непрацююча, багнута шмат лайна, і видалив її. Ось отаке от перше знайомство. Але потім вже в більш старшому віці, коли я взагалі дізнався про те, що виявляється, це легендарна серія, і треба взагалі грати, і будь-який поважаючий себе геймер має пройти цю гру. Ну, тоді я вже поставив собі, ну, я не, не певен, що це прям ліцензія була, але це був диск, який я купив на книжковому ринку. <laughs> Тож теоретично, теоретично, може бути, але...
Ну, ти заплатив за гру.
Так, я заплатив за гру вже. Ну от, я поставив першу, не пройшов повністю, але та, та, виявляється, що, по-перше, поїздка в, в тому вагончику не безкінечна. По-друге, з нього потім можна вийти. І там взагалі є сюжет, є події, е, і оце все. Коротше, мене захопила серія. Е, після першої, там через деякий час я пограв і другу частину. Е, епізоди я не грав. Е, Half-Life Alyx я проходив на Ютубі, бо в мене немає ві ар, а тоді нон-ві ар мода ще не було. До речі, що цікаво, мені нещодавно порадили, під Half-Life Alyx є No ві ар мод і мод під Steam Deck.
На Steam Deck ві ар, <laughs> блін, шикарно.
Тобто, що можна пограти в гру на Steam Deck без ві ар. От, я, я б подивився, там якась така, ну, типу, досить непроста, не казуальна інструкція, багато дій, яких треба зробити, але я думаю, що колись руки в мене до цього дійдуть. Ну, це ж більш ймовірно, ніж я куплю собі ві ар. Тож, та, і, власне, чому, чому ми взагалі говоримо про Half-Life два? Е, ніщо не дає так, такого класного занурення в гру, як ми нещодавно з'ясували зі другого Сталкера, це як озвучка, не тільки субтитри, а й озвучка. І в мене є класна новина для тебе і для всіх, хто нас слухає. Вийшла українська е, фанатська якісна, класна озвучка. Е, більш того, в тій озвучці взяли участь багато відомих і професійних е, е, голосових акторів. Почнемо давайте, давайте з головного козира, я б сказав би так. Там озвучує Євген Малуха. Можливо, ви його чули як мінімум як офіційний український голос Гомера Сімпсона.
Цікаво, цікаво, чули.
От, та, а, а також там є Рендерос, е, Падон, Сандіго, Меріам. От, і, та, і я думаю, що, можливо, навіть це не весь список, то вже дивіться в офіційному анонсі від е, студії під назвою Хам точка ю а або Гам точка ю а, я не знаю, як правильно. Напевно, Гам точка ю а більше. Ну, Думаю, думаю, розберетеся. О, ось там. Це від, реліз відбувається в неділю. Можливо, це відео теж виходить в неділю. От, там. І я дуже хочу сьогодні на стрімі, власне, пограти в Half-Life два нарешті з озвучкою.
Це чудова новина. Насправді я дуже задоволений. Я бачив демку, там прикольно все зроблено, і я готовий навіть пройти гру чисто заради української локалізації, підтримати розробників. Я думаю, що ми попушимо більш активно цю тему. В цілому будемо говорити більше і в соціальних мережах, якщо все вийде і все пройде гладко, але тема шикарна. Насправді, я коли побачив Half-Life вперше, це, здається, саме друга частина була. Я не впевнений, до речі. Ну, воно так намішалось, знаєш, хтось в клубах, напевно, грав в Half-Life перший, я, може, його бачив, але чисто от зацікавився франшизою я саме тоді, коли побачив в другому Half-Life, як працювати з фізикою, як ти кидаєш банки в цих охоронців, які потім б'ють тебе електропалками своїми. От, я такий, блін, це щось революційне, це геніальна гра, мені дуже подобається. І тепер буде можливість долучитися до цього за допомогою української мови. Мені прямо хочеться, хочеться вивчити це питання, але знову ж ця класична ситуація, коли я розумію, чому озвучка з'являється, ну, у другій частині. Я розумію, але то питання, що ми маємо озвучку в середню частину, тобто <laughs> є перший Half-Life, типу, є другий, є другий епізод два, і епізод один, є Half-Life Alyx, і ми такі, ось от всередині <laughs> буде. Це, звичайно, може когось відлякати.
Насправді, що цікаво, не від цієї студії, але на перший Half-Life теж є озвучка. Я не грав з нею, але та, є фанатська озвучка і на перший Half-Life. Поки що, ну, виходить...
І з іншими голосами, правильно?
Та, з іншими голосами. Поки що виходить приблизно так. Офіційні текстові локалізації, наскільки я знаю, присутні тільки в другому, ну, Half-Life два і Half-Life Alyx. Все, все інше, у всіх інших є неофіційні текстові локалізації, а також в першій та от уже в другій є українська голосова локалізація. Стосовно планів на епізоди, ну, я не знаю. Я, я думаю, що якщо ця локалізація себе покаже дуже добре і набуде популярності, я думаю, що вони перший та другий епізод теж озвучать. От, там не настільки багато, але, ну, типу, подивимось, подивимось, як воно буде. От, а може колись, ну, я просто не думаю, що це дуже популярний проєкт буде, але може колись озвучка дійде і до Half-Life Alyx. Бо, ну, насправді, типу, умовно, вся франшиза озвучена, ну, типу, так, такий, відкриваєш, вся франшиза має озвучку. Блін, ну, я хочу пройти, це все. Ну, типу, мені, мені, мені стало цікаво. Я б, ну, чесно, ні в коєму разі, якби от не цей привід, що з'являється озвучка, я б, напевно, навряд чи взагалі колись би знову відкрив би Half-Life. Але так, ну, це, це серйозний привід для цього. Ну, от і навіть першу подивитись, що там теж якась озвучка, але, ну, від інших людей.
Так, я погоджуюсь. Насправді, навряд у нас колись будуть якісні дані стосовно цього, але як було з кіберпанком і додаванням текстової локалізації, що, ну, типу, я людина, яка не проходить ігри, взяв і пройшов повністю гру чисто, тому що хотів насолодитися всесвітом саме українською. І в даному випадку я також, ну, досить активно задумався, можливо, якщо в мене буде час і енергія, присвятити увагу цьому продукту. Знаєш, як зробимо? Давай зробимо пост в твоєму телеграмі, де ну, додамо список ігор серії Half-Life і помаркуємо, де є озвучка, яка, і дамо лінки на кулі, щоб люди могли подивитися, від кого локалізація і де можна скачати.
Добре.
Тому що це і зручно, і в цілому, я думаю, що це хороша подяка авторам будь-яких локалізацій, як офіційних, так і неофіційних. Тому що, ну, це важливо, це очевидно для нас, і в цілому, знаєш, коли тебе мотивує щось пограти в гру, окрім самої основної, типу, частини, це також цікавий кейс. Бо мені відомо, що Half-Life крута серія, популярна, що в неї великий лор, і що є причини пограти. Але, ну, давайте будемо чесні, все-таки вона досить немолода серія, ну, якщо ми Алекс не беремо в рахунок. І повертатися до неї,
Та й Алекс теж давно вийшов, ну, типу, по факту.
ну, відносно, відносно. Слухай, дві тисячі двадцятий рік, ну, типу, тільки чотири роки пройшло.
Це, це, це було в минулому житті майже, ну.
Ну, да, по міркам сучасності це минуле <laughs> життя, це правда.
Ну, типу, Half-Life двадцять років, типу, ну, другому. двадцять років, і нарешті ми отримали локалізацію. Ні, ну це без іронії, насправді, ну, типу, такі, як мені здається, відомі, прям культові франшизи, навіть коли вони через двадцять років отримають локалізацію фанатську, це дуже круто. Це дуже круто.
А, ну і, звісно, якщо мова йде якраз про голосових акторів, знаєш, якщо вони знають, що вони роблять, то тут взагалі без питань. Ну, це окремий витвір мистецтва і дійсно якісна робота. Ймовірніше за все. Ми оцінимо і скажемо точніше, але е, я багато чув різних локалізацій від інших країн, і в країнах, де це не так розвинуто, як в Україні, ну це всрато. Ну, насправді, там, ну, дуже ліниво вони роблять.
Типу, я впевнений, що для багатьох польська озвучка – це, типу, еталон, як робити не треба. Ну, можливо, не всі фільми, а в Польщі локалізують не весь поток контенту, але там дуже часто прям, ну, знаєш, дуже беземоційно. Я впевнений, що в країнах, які також маленькі, ну, типу, маленькі відносно мається на увазі, тобто не глобальні ринки, локальні, то і там не було такої активної роботи за українську локалізацію, як в Україні. Тобто для нас це ідеологія, в першу чергу, не про гроші, не про роботу, а от саме ти любиш цю справу. І вони якось цим живуть. І тому ти бачиш, типу, наскільки вони віддаються цій справі і намагаються саме грати. Тобто це дуже важливий момент. Бо і в той самій Росії неодноразово було історії про те, ну, наскільки не попадають вони своїми голосами в історію саме. Тобто вони деформують сприйняття гри, і ти отримуєш інший сюжет, інших персонажів, інші емоції. Я сподіваюся, я навіть впевнений, що у нас цьому приділяють достатньо уваги, і це буде досить якісний продукт, який я з радістю заціню. Хочу.
Я, до речі, хотів би зауважити, що, напевно, ну, типу, зараз у нас все досить добре з ринком офіційної озвучки, ну, окей, не ігор, а там фільмів, серіалів, ну, в принципі, досить все непогано, прям дуже гарна ситуація, я б сказав, так складається там на тому ж самому Нетфліксі, там можна, типу, ну, дивитись роками контент, який вже зроблений з українською озвучкою. Але в нас, мені здається, ну, знову ж таки, я ніяк не порівняв, але здається, в нас дуже крутий був, ну, власне, так вимушено був навіть не ринок, а ситуація з фанатськими озвучками. У нас стільки крутих голосових акторів, які просто, ну, типу, умовно, почали з того, що купили мікрофон, і я хочу, щоб це було з українською озвучкою, і почали пробувати. Зараз вони, ну, типу, дійсно голосові актори досить високого рівня. Я думаю, ви всі про них знаєте. Вони перекладають аніме, серіали, мультфільми для дітей, не для дітей. І це, ну, досі відбувається багато чого е, неофіційно. Це фанатські озвучки. І це фанат, ну, для фанатських озвучок це прям дійсно дуже високий рівень. І вони дуже, ну, всі ті актори, вони дуже виросли. Е, власне, ну, я думаю, ви, ви знаєте там про Стругачку, я думаю, ви знаєте про там Simpson ю а і, ну, взагалі про багато е, подібних проєктів, які, власне, не комерційні, е, або були некомерційними. І, ну, це прям дуже круто. Мені цікаво, чи є взагалі така ситуація десь ще в світі.
Це якраз ідеальне питання для наших коментаторів. Вони можуть написати те, що знають по цю тему, і ми обов'язково почитаємо. Обожнюю наших коментаторів. В цілому це все, що ми хотіли розповісти. Пишіть, що думаєте стосовно озвучки, і чи будете повертатися до цього всесвіту саме заради того, щоб оцінити українські голоси. Дивіться інші відео на каналі, па-па і всього вам найкращого.